Зменшити навантаження на міські електромережі в пікові години на 40% з 17:00 до 23:00. На сьогодні це єдина умова подальшої безперебійної подачі електрики до осель мешканців Кривого Рогу та суб'єктів бізнесу. І це головне питання, яке розглянули на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Керівників підприємств, організацій та установ всіх форм власності зобов'язали невідкладно вжити заходи щодо зниження споживання електроенергії.
Ми закликаємо всі великі та крупні підприємства в пікові часи навантажень обмежити споживання потужності до вказаної величини. При реалізації цих заходів ми уникнемо введення графіків аварійних відключень і завдяки цьому ми уникнемо відключення критичної інфраструктури та населення по місту.
Крім великих промислових підприємств гірничодобувної та металургійної промисловості, які традиційно є великими споживачами електрики, додаткове прохання висунула міська влада і до інших закладів соціальної інфраструктури та суб'єктів бізнесу. В нинішніх реаліях вони теж є значними споживачами електроенергії, що призводить до навантаження в міських мережах.
Заклади охорони здоров'я, звертаю увагу, і заклади освіти також. Крім того, певні промислові бази, певні суб'єкти господарювання, склади, Ірина Олексіївна, і багато інших суб'єктів господарювання, у яких середньодобове споживання електроенергії складає більше 20 МВт за добу. Це значне споживання електроенергії в сьогоднішніх умовах.
Тотальне заощадження обсягів споживання електрики – питання номер один, яке стоїть на порядку денному перед Україною загалом та криворіжцями зокрема перед стартом опалювального сезону 2022-2023. На цьому наголосив очільник Кривого Рогу Юрій Вілкул. В місті мають максимально сконцентрувати сили задля уникнення стабілізаційних відключень. Свідомими, окрім підприємців, мають бути й побутові споживачі. Зокрема, до 11 вечора не використовувати енергоємкі побутові прилади.
Зменшували потребу в промислових підприємствах, тому мешканці нашого міста не відчули ту роботу, яку ми проводили з нашими великими і малими промисловими підприємствами для того, щоб місто не відчувало тих відключень. І зараз ми ставимо перед вами таку ж задачу, щоб ми все зробили, щоб мешканці міста не відключалися від електроенергії. Для цього ми повинні економити, економити, економити.
За підсумками засідання комісія постановила заборонити освітлення будь-яких об'єктів, парків та скверів під час комендантської години. Підприємці мають відключити зовнішню світлову рекламу, ілюмінації та світлові показчики, зменшити освітлення прибудинкових територій. На 50% у місті вже знизили кількість електротранспорту та на 70% зменшили вуличне освітлення. А побутові споживачі мають заощаджувати та не перевантажувати мережу з 7 ранку до 11 вечора. Використання пральних машин, електропечей та обігрівачів варто перенести на нічний час. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.